Вітаю, друзі! Пропоную сьогодні намалювати метелика. Ось у мене для зразка є ось така наліпка. Розгляньмо його, що ж нам з вами буде цікаво. Метелик має ось таке тільце. Складається воно, як бачимо. З голівки має два очка з двох боків. Так. Далі має тільце майже кругле, таке на бочечку подібне. І хвостик. Хвостик ось тут на нього навпіл має довжину таку, як тільце і голову разом. До кінця воно, хвостик загострений. Має поперечні смужки і з іншого боку лапки. Чим же ж відрізняється метелик від інших жуків та комах? А саме яскравими великими крилами. Крил у метелика 4, 2 передніх, так, і 2 задніх. Вони, якщо скласти метелика навпіл, одинакові, тобто метелик симетричний. Якщо провести ось так лінію, то ця частинка метелика буде відповідати цій частинці метелика. Крім того, ми знаємо, що у метелика є вусика, довгі та тонкі. Отже, як ми будемо його малювати? Для початку ми компонуємо роботу нашу. Отже, у нас буде серединка, так, де ми будемо малювати. І от сюди у нас буде сам метелик. Ось так. Отже, отут у нас такої величини ось буде метелик на аркуші. Посередині у нас лінія симетрії, від якої в різні сторони буде сам метелик. Отже, розглядаємо і малюємо. Я провела ось цю лінію. Тепер, коли я цю лінію поділю навпіл, в мене буде ось ця поперечна лінія. Далі ми відділяємо голову. От. Тепер малюємо це барильце тіла, ось цю частину, так, і хвостик донизу, поперечну голову, де у нас є два очка. І відразу можемо зробити вусика. Так, бачимо, що є смужки, намічаємо їх і переходимо до самих крилець. Крильця у нас будуть кріпитися. Ось тут відділятися. І дивимося, що Так, одне крило і ось таке друге крило. Тепер намагаємося зробити симетрично. Так, нижня лінія, верхня лінія, де прикріплюється, на якій відстані, так, от цю сторону. Так. Тепер нам треба прибрати зайві лінії, витираємо, що у нас зайве було намальоване. Лінії симетрії вона нам вже не потрібна, ми вже її відцентрували. Так, забираємо. От, і дивимося, що би нам хотілося поправити. Ну, для прикладу, для мене, мені би хотілося нижні крила зробити трошки меншими. Ось так. Так, а от. Знову підправляю, забираю зайві лінії. Тепер нам необхідно подивитися, як же зображений саме тут візерунок. Ми не будемо повторювати, кожен метелик має свій візерунок, але приблизно нам необхідно зробити начерк, де ж у нас будуть які приблизно візерунки. Так, так само тут. Не робимо дуже декоративних одинакових ліній, тому що метелик трошки по-іншому. Не дуже декоративний у нас, так, потовщення на вусиках. Ну і ескіз у нас готовий. Відкладаю олівець і беру до рук пензля. Розмочуємо традиційно у нас от всі фарби, змочуємо їх водичкою, щоб було добре працювати, і будемо з вами робити. Пропоную кольори для метелика обирати не настільки темні, як у нас на зразку були, а робити свої. Отже, змочую я голову, тулуб Хвостик і доволі такими, як і бачимо, темними кольорами його набираємо. Тут використовуємо трошки чорного. Так, очки. Робимо таку заливочку по мокрому. Кольори розтечуться. Робить такий оксамит кольору. Так. Не замальовуємо темно-темно, а даємо розтіктися, проявляючи світлу тінь. Якщо нам треба десь вибілити, беремо сухим пензликом, от робимо, де нам треба просушити. Так. А далі переходимо, нехай просихає, ми переходимо до крил. Набираємо на воду на край і симетрично на інший. Будемо паралельно малювати одне і друге крило. Так. Так, підсушити папір. Так. Тепер набираємо різні кольори і розставляємо по мокрому. Так, ставлячи, даючи можливість розтіктися. Так, помаранчевий, тоді візьму трошки синього вкраплю. Відразу працюємо на двох частинах. Ставлю крапочки, як бачите, не промальовую, даю можливість розтіктися нашому візерунку. Так, що по вологому воно буде, бачите, воно собі живе, малюнок своїм життям. Так, тепер беремо інший колір, для прикладу, яскраво-жовтий, і промальовуємо так, частини, які нам так ближче сюди візьмемо. Так, і даємо просохнути. Переходимо до нижнього, знову змочуємо до країв і набираємо іншу фарбу. Ну, знову край хочеться помаранчевим яскравішим.
От. Так, тепер можна цей. Ви дивитеся самі по своєму бажанню, де вам вже буде хотітися домальовувати, доставляти декор на крильцях. Головне, щоб це вам приносило задоволення. От. Так. Чітких рівних ліній у нас тут немає. Так, тепер знову переходимо до нижніх крилиць. І цей салатовий теж вносимо у верхній, щоб розтіклося. Так. От. Працюємо ми в техніці акварель по мокрому. Думаю, для вас це вже є не нова техніка, ми вже нею працювали. Так. Тепер так. Пропрацьовуємо одні відтінки над іншими, даємо це все стіктися і розмиваємо нижні краї, приносячи легкість в роботу. Так. Так. Там, де нам треба витерти, ми просто забираємо воду з пензлика і сухим пензлем от, пропрацьовуємо те, що нам необхідно. Так. Тепер промальовуємо вусика, набираємо чорну фарбу від потовщення кінчиком. Так, потовщення кінчиком. Є. Тепер промальовуємо очка. Так, по сіренькому, яке вже підсохло. Робимо такий Пухнастість на метелику. У нього таке тільце пухнасте. Кінчиком промальовуємо по краях. Так, тут у нас от, тут у нас буде завершення цього. І сам хвостик, він у нас зараз мокрий, нам треба зробити смугастим. Я кінчиком пензля проставляю ніби крапочки, і вони стікаються і не стаю простою лінією, а дуже гарно розмивається. Так, де краї тіла. От, і вусика. Все пропрацювали на метеликові. Так. От. Є, тепер спробуємо уточнити деякі прожилочки по мокрому. От. Воно буде теж розтікатися, але дасть нам промальованість, і наша робота заграє новим контрастом. Так. Угу. От. Тепер візьмемо, добавимо яскравості. Так. І на цьому ми можемо сказати, що наш чудовий метелик, так, уточнимо крильця, готовий. Ми працювали сьогодні в техніці акварель по мокрому. Спочатку пензлем заливали водою, а тоді промальовували різні кольорові плями для того, щоб вони розтіклися і дали можливість зіграти фарбам такі прекрасні відтінки створюючи. І працювали ми сьогодні акварелями на акварельному папері. А з вами була Юлія Гринчук та наша онлайн-школа.